Незалежно від того, де ми проживаємо – у Києві, Львові, Одесі, Харкові чи іншому місті, ми усі європейці і належимо до Європи. Європа простягається від Арктики до Середземного моря, від Атлантичного океану до Уральських гір. А чи знаєш ти, що таке Європейський Союз? Хочеш дізнатися історію його утворення? Тоді поїхали! Після Другої світової війни, яка закінчилася в 1945 році, лідерам європейських країн потрібен був гарний план, щоб припинити такі жахливі події та не повторити їх у майбутньому. Один француз, якого звали Жан Моне, багато думав про це і зрозумів: є дві речі, без яких країна не може розпочати війну. Це виробництво сталі, щоб робити танки, гармати, бомби, і вугілля – енергія для фабрик і залізниць. В Європі було багато вугілля та сталі. Саме тому європейські країни могли легко виготовляти зброю, розпочинати війни. І Жану Моне спала на думку дуже смілива новаторська ідея. Вона полягала в тому, що уряди Франції та Німеччини, а також, можливо, інших європейських країн, разом прийматимуть рішення у сфері вугільної та сталеливарної промисловості. Таким чином, війна між ними стане неможливою. Він розповів про це своєму другові Роберту Шуману, який був тоді міністром Франції. Той визнав цю ідею блискучою і 9 травня 1950 року проголосив її у знаменитій промові. Та промова видалась переконливою не тільки для лідерів Франції та Німеччини, але й для керівників Бельгії, Італії, Люксембургу та Нідерландів. Усі вони вирішили об'єднати свою вугільну та сталеливарну промисловість і створити союз, який назвали Європейським об'єднанням вугілля та сталі. Заснований у 1951 році, він мав працювати в мирних цілях і допомагати відновити зруйновану війною Європу.
Шість країн були настільки задоволені співробітництвом, що незабаром вирішили створити інший союз, який називався Європейським економічним співтовариством. Спільний ринок швидко покращив життя людей у країнах, у них стало більше грошей, а в магазинах з'явилося більше продуктів і різноманітних товарів, після чого сусідні держави також захотіли приєднатися. І таким чином кількість членів Союзу зросла уже до 15. Багатші країни допомагали біднішим у різних важливих проектах та галузях. Співтовариство було таким багатогранним і об'єднувало своїх членів так тісно, що у 1992 році було вирішено змінити його назву на Європейський Союз. Зараз до складу Європейського Союзу входить 28 могутніх країн, які співпрацюють одна з одною, живуть у єдності та дружбі для того, щоб зробити світ кращим, досягти стабільності, миру та процвітання. Символом досконалості, повноти і єдності є прапор Європи – коло із 12 золотих зірок на блакитному тлі. У різних традиціях 12 є символічним числом, що означає абсолютну досконалість і є ще й символом єдності. Європейський гімн – це гімн не тільки Євросоюзу, але й усієї Європи. Музика гімну взята з симфонії, яку написав Людвіг ван Бетховен у 1823 році. В Європейському Союзі запроваджена єдина валюта – це євро. Столицею Європейського Союзу є місто Брюссель. Щорічно з нагоди свята у цьому місті, де перебувають керівні органи Союзу, а також у країнах-учасниць ЄС відбуваються офіційні урочистості. Україна поки що не входить до Європейського Союзу, але прагне бути там. Сьогодні Європейський Союз і Україна мають спільний кордон і як безпосередні сусіди прагнуть посилювати свою співдружність. Згідно указу президента, з 2003 року День Європи ми святкуємо в третю суботу травня. Україна – це європейська держава і велика європейська нація, невід'ємна складова європейської цивілізації.
У Європі її думки, у Європі її серце, у Європі її місце не тільки тому, що наша країна розташована на європейському континенті, а й тому, що українці прагнуть до Європи, розпочинають її із себе. Адже для того, щоб змінити щось навколо, ми маємо спершу змінити себе.